Від самого ранку рятувальники працюють в двох районах столиці. Наразі в Печерському районі проводиться ліквідація пожежі. Вже у нас є два осередки загоряння. Перше в житловому будинку з шостого по четвертий поверх була руйнація, з п'ятого по четвертий пожежа на площі сімдесят квадратних метрів. Наразі вона локалізована. Також є загоряння в нежитловій будівлі на площі вісімдесят квадратних метрів. Воно також локалізовано. Рятувальники проводять роботи з ліквідації пожежі.
Аж там окна розбиті. Літня площадка вообще сквозная. Думаю, ну, прив'язав собаку, все. Думаю, да я подивлюся, що там хоч на вулиці. Тут я, тут прийшло якісь там із этих, ну, поліцаї приїхали. І давай шукати, знайшли дві такі болванки, отам, аж там, на городі. Забрали і все, говорить, пишіть заявлення. Ну, написав заявлення, а тепер хто мені компенсує все? Окна, отут чотири окна, вон, воно тут. Ну, вони перекосили їх і все. Чотири окна. Ну, зараз я не знаю, що було.